Ну, а що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Ми будемо робити з азіміною зараз таке, вішати на плоди сіточки та сумочки. Тому що якщо воно зараз буде стигнути і гепнеться, то оця наша пані може з'їсти, підняти і з'їсти, бо вона в нас любить фрукти та овочі. І огірки, і картопельку, і навіть азіміну. А воно як зріє, то брякається. Ну, ось так ми робимо, тому що, бачите, вони великі. Якщо звізданеться, ну, по-перше, щоб воно не пошкодилось. У азіміни є така власність, що вона, по-перше, ну, мало транспортабельна і по-інше, ну, чому її немає на базарах, якби то морозостійка рослина і нормально росте. Тому що от треба, щоб вона не брякнулась і не пошкодилась. Після пошкоджень, та що не дають спокійно жити, спокійно. Якщо вона пошкодиться, то вона дуже швидко ну, пропадає. Тому ось азіміну краще їсти з куща, <laughs> коли вона одразу ну, стане стиглою, гарною і почне, ну, іноді вона навіть відривається, коли ще могла б полежати. Тому ось у такої сіточці, якщо вона відірветься, то вона там і залишиться. Неушкоджена, гарна, потім достигне і буде смачна. Ростахис продовжує свої оці носики, свічки витягувати перед цвітінням. Зараз не так спекотно. Вже у нас прийшов дощик, гарний, але все одно обіцяю через декілька днів 28-29 ще. Ось ця м'ягуська розрослась, котяча лапка. Молодила зараз не такі яскраві, як навесні, але подивіться на цей гігант Піп. Він насправді гігант, і це ще не його повний розмір. Ось, вже не обхватиш. Вже треба повідсаджувати трохи від нього дітлахів, і на наступний рік він же буде повного розміру, доросте. Оце мої мутанти. Я їх так називаю, бо деякі молодила видають у таких різних Є сорт Fame, він видає мутантів, які називаються Фентезі. Ось подруга дала мені новий седум. Варігатний ось такий. Цікавий, навіть так трошки незвичний, як на седум. Ну, почекаю, як розростеться. Оцей мені дуже хотілося, це називається Mint Marvel. Це мені присилали з Франції. Але дуже дітку і дуже-дуже повільно наростає. В нього незвичайний зараз колір. Він не зелений, а такий, як блакитнуватий. Ну, подивимось. Далі. Це Gold Mine. Він зараз насправді жовтий, бо є Gold Nugget, він зараз не жовтий, він жовтий на початку весни, але дуже повільно розростається, дуже щось коштовне. Тут дітку тут я купила за 200 гривень, так воно щось і сидить, майже не росте. Оце Butterscotch Baby, але є в нього Хордубай, інша назва. Це, знаєте, як у гортензії теж є назва подвійна у деяких. Тут треба дивитись, є американська, наприклад, зареєстрована, а є там французька. Різні реєстраційні дані, то номери, то іноді, яку я хотіла, Я хотіла гортензію, подивилась, Офелія, кажу, мені потрібна така. А мені каже, в тебе вже є. А мені кажуть, та заспокійся, в тебе ж є, бо Офелія і Полістар – це одне й те саме назва. Одна й та сама гортензія. Ні, назви різні, але одна й та сама гортензія. Тому я заспокоїлась, не стала шукати оцю Офелію. Ось дивіться, саматхі який. Ой, він як пластиковий. Такий незвичайний. В нього дуже колір. Чуєте, я так бабацькою по ньому, а йому нічого не робиться. Нічого зовсім. Ну такий цупкий. Капець. Ти реальний? Реальний. В нього дуже яскравий колір. Навесні і з початку літа просто незвичайний. Ну, будемо дивитися на наступний рік. Вже зараз в них теж окрас. Та, ну, забарвлення їх зміниться. Трошки на зимове, почнуть червоніти більше там деякі зеленіти. Цей теж буде гарний, бо всі вони змінюються.
Все, бобівника теж нема. Теж гарна рослина, але більш для парків, бо маша велика. Сіється там, де постійно прополюється, через траву воно не проб'ється сіянці. А коли ось така земля чистенька, спушена, то сіянці гарно всходять. І цвіте щось дуже мало. Я гадала, буде більше цвісти ця рослина. Ні. Ні, дуже мало. Навіть не встигаю іноді побачити її цвітіння. То переїде оце нещастя. Воно це в цьому році трошки тут в горщику пересаджено 3 рази, то воно таке замучене, цей бук. Ну нічого, буду сподіватися, що там коренева гарна, що на наступний рік, ну, все ж таки вже осінь, до середини літа і навіть до кінця літа він виглядав не так погано. То ось поїде на це місце. І тут буде щось низеньке, тому що, ну, все треба рослини розраховувати, не тулити їх дуже близько один до одного, особливо величезні. Сьогодні ми знов не спали, оце як зомбі зараз ходимо. То на ракет, то на шахедів, і балістика, всім, чим можна нашу область. Крили наше місто, ну нічого. Прокинулись добре. Працюємо. Але зараз зранку прийшлась, зараз настає такий час, коли сонечко виходить спекотно, а такий зранку вітерець і хмарки, то прохолодно стає. І на ранок можна побачити і людей, які вже шуби свої вигулюють, і такі, які ще в капцях та в шортах, в майках ходять. <laughs> Так це виглядає, ну, дуже незвично. Це мені таке нещастя від сусідів. Як ото впоратись? І бризкала вже, і різала. Це треба брати такі бронебойні рукавички і все лізти, різати знов. Але я не за цим прийшла, а хочу вам показати. Тут трошки невдала конструкція. Тут, ну, може вже цей заросте на арку, я хотіла зробити. О, і тут це гідота. Посадила саджанець, але він Бруслина, але він змерз. І посадила сюди молодила. Зараз я підійду. Як воно тут жирує. Тут компост. Ось моя рука. Це Отелло в мене так тут щось вистрибнув. І подивіться, <laughs> що він, мабуть, на те, що тут дуже жирно йому. І вони ось так себе почувають гарно. Ну, дітки ще не крутяться, а оці такі, щось з ними сталося, вони так, ну, таке щось незвичне мені видали. Ви бачите, це батьки. Ну, як його? Ось. Один листячок. І ось він весь. Дуже, <laughs> дуже цікаво. Подивіться, як стрімко змінюють кольори андрепогони. Фіолетовий. Тому багато злаків. Це окраса осені. Ой, я що побачила, в мене повторно починає квітнути. О, хоч і трошечки квіточок зараз на кінець вересня, але вони кожна радує. Скоро вже буду заносити живці свої. Ну, в цьому році ці нові, що я набрала сорти, вони не показали вже ж свої кущі, просто не встигли, поки я їх вкорінила, поки вони адаптувались. Ну, тим паче, хоч щось я побачу, а наступний рік вже буде в мене з весни краса. Насправді, що я хочу сказати, я люблю осінь, в неї є свій шарм, свої рослини, які змінюють кольори, які радують. Я тільки не люблю, <laughs> тому що, ну, це таке попередження, що скоро-скоро вже все. Вже йдемо на відпочинок. Хоча, знаєте, і хочеться, але це мерзнути не хочеться. І хочеться на той відпочинок, бо він потрібен. Таке двояке відчуття. І якась нудьга з одного боку, що все це скоро позрізається і буде зовсім пусто.
Але ж потім піде відродження, вже плани на весну. Ой, бачила, в епіцентрі заїхала, ну такі кущі, такі кущі, але 500, от такі вереси, такі жирнючі. Ні, я втрималась, по-перше, що дорого. Маленькі в них були там по 150, але поки хочу довести до ладу оці. Ну, ті, що в мене давно живуть, трошки їх почали відходити, підрізати, підкислити, підживити ще, оновити, щоб все ж таки вони були гарні. Тому що буває, кажу, приїздять заплутаною кореневою, ті, що, ну, з зелених янголів в мене нічого не вижило з тих вересів. Ну, один мені одразу сказали знавці, що він не жилець, бо був такий вже, ну, ось такого плану він прийшов мені, ну, вже ж не жилець. А інший щось не вижив. Ну, не знаю, в мене щось з зелених янголів не пощастило, в мене майже нічого не вижило, окрім злаків і хебе. Ну, нічого. Ось, бачите, вермишелька оця мівінка починає. Вона так, коли крутиться, ну, коли у китицях, у волоттях. Ну, ось в минулому році воно крутилося, а в цьому щось не хоче. Ну, так от рік на рік не приходиться. Очитки теж вже потрохи лисіють, деякі щось посипались. Ну, попроливаю на всяк випадок і фунгіцидом. Але все залежить від, все ж таки від ґрунту, знов кажу, від місця посадки. Ось там в мене між ялівців та самшитів росли гейхери. Ой, які гейхери? Ехінацеї. І майже були живі, ледь-ледь живі. Так, поганий ґрунт. Ось, дивіться, перенесла, у спеку навіть перенесла. І які гарні наросли кущі. Тут я вже компост внесла, гарний ґрунт. Все. Що їм треба було? Їм треба було похавати. Гарної землі. Рослина росте у землі. Тому за цим треба слідкувати. Полив поливом, а ґрунт ґрунтом.
Ось так вже щось зацвіло, щось. Ось патички залишились, вони живі, там все закладено бруньки. Але, ну, пролью ще фунгіцида. Ось щось в цьому році, ну, я вже не зважаю, я кажу, що все виглядає не так, як зазвичай. Дивіться, Еверса, ой, Зібольда. О, якась, ну, це гусень вижирає. Оце гусень вижирає. Ніяк не можу спіймати. Зараз їх так багато метеликів. Зібольда. Варігата вже бачно не дуже гарно, але ось він почне в осінь розфарбовуватись. Ось так. Він дуже довго тримає свої листя. Деякі очітки йдуть спати, навіть не тому, що з якоїсь причини їм щось погано, ні, вже їм час і вони лисіють. А цей буде розфарбовуватись в незвичні такі кольори, ось такі гарні. І він ще, бачите, не цвів. Він не зацвів. Тому це такий пізньоквітучий очіток. Ніяк не налюбуюсь на цю лілію. Хоч і вона і заносна, але її заносити треба на зиму, не тримати у теплому приміщенні, у піску, просто у піску цю лілію. Треба потримати ці цибулинки. Ну, хоч вона і цвіте, як кажуть, ніяк, але таке тендітне. Ну, якщо придивитися до цієї квіточки, то вона ж гарна. Так, вона для ельфів, тому що дуже маленька. Але така цікава. При макрозйомці. І листя. Листя то щось. Таке жабка, жабенятко. Ну, тільки за листя можна її обожнювати. Цей кущ фрайс мельби в мене не пожраний хрущами, сидить в більш лагідному місці, але, бачите, які невеличкі суцвіття. Вони дуже гарні, класні, не погорівши, але невеличкі. Ну, головне, що вони ще порадують. Ці теж маленькі, але зараз почали дуже гарно розфарбовуватись. Ну і пам'ятайте, ті кочеришки, що я саджала навесні, бачите, які гарні кущики. Гіхер оновила, без якогось укриття я це роблю, коли нормальна погода. Зараз теж оновлюю, просто так отак тикаю в землю кущики. І гарно так ось вже наросли.
І що тут ще цікаво, буду закінчувати репортаж на сьогодні. Хотілося пройтись після безсонної ночі по садочку, дещо познімати. Цей мене сорт здивував. Калеуса, ти хто ти? Хто ти воїн? А бірки? Де мої бірки? А бірка десь була. Десь хтось зіжрав мою бірку. Треба шукати. Але мені дуже сподобався цей сорт. А, я знайшла бірку. Містер Wonderful. Справді. Так і є. Гарний. І дуже гарний Атлантис у півзатінку. Все ж таки гарний ґрунт і на півзатінок. І буде йому щастя. Завжди гарний. Дивіться. Краса. Краса. І Нандіна. Доместика. Класно. На цьому бажаю всім гарного дня, гарної погоди та бережіть себе.